Ще один рік добігає кінця, і рік цей багато змінив. Та щирою подякою в серцях ми відзначаємо свято жнив. І так, це справді свято, і ми повинні славу віддавати тому, хто дав нам так всього багато, давайте будемо цим цінувати. У нас є все, і навіть трошки більше, ні в чому ми не маємо нужди. А чи мають стільки всього інші? Є ж ті, які не мають вдосталь і води. Дві картоплини ділять на п'ятьох. Сльозами на очах останній хліб ковтають. Простого й необхідного немає в багатьох, але й вони тоді не нарікають. А ми маємо вдосталь всього, у нас вродило і в саду, і на полі. За це хвалу віддаймо Богу, що хліба і води ми маємо доволі. Ми ніколи не мали нестачі і ні в чим собі не відмовляли. Кожен рік, ще з років дитячих, ми завжди хороший врожай збирали. І сонця нам завжди було достатньо, і дощу також не бракувало. Тепла було немало і не занадто, всього у міру, всього вистачало. Бог знав, як краще, все зробив, як треба. Належну славу принесім йому. Молитва подяки хай лине до неба, Богу живому, справжньому, вічному. Амінь.